Майстерність, яку демонструють автори і музиканти естради 60-х, нині уже екзотика. Надто сильно змінилася і музична індустрія, і освіта, і спосіб записувати музику, і спосіб її слухати. Можливостей більше, поріг входу в професію нижчий. Тому складно позбутися враження, ніби сучасні музиканти щось втратили, але саме на рівні ремесла. Тут пан Цукренко оптимістичний. Так, ремесло втрачене, але дух цієї естради все одно живий.
Воно справді втрачено. Ну, є якісь естрадні у нас осередки, да, де співають цю пісню, ну, я не знаю, в якій-небудь філармонії може хтось якісно виконати. А якщо брати якусь оцю ось, ну, взяти цей елемент, про який я говорив, що це провінціали, які стали міськими людьми, які ввійшли в цю міську культуру, але не втратили своє єство, то я би навів би приклад Курган і Агрегат і Кома-Кома, наприклад. Тобто це оця ось щирість. Ми, звісно, ми не говоримо про музичні аспекти. Звісно, що там Жека не співає так, як Дмитро Гнатюк. Але оця щирість, щемкість і в той же час урбаністичність форми. Вони співають, вони не відрікаються від свого єства, від свого минулого, свого походження. От в цьому паралель я бачу.
В голову проскакує мысль сама перва, сука, як же дома охуєнно.
Дома так охуєнно.